один мільйон сімсот вісімдесят тисяч євро грантової допомоги можуть отримати українські підприємці у новому дві тисячі двадцять четвертому році від Європейського Союзу. Одним із пріоритетів є відкриття конкурсів на три програми з грантами на десять, сорок і п'ятнадцять тисяч євро. Отримати їх зможуть бізнеси, що працюють в Україні в умовах війни. Один з тих, хто вже отримав допомогу – виробник йогуртів у Миколаєві. Хлопець через постійні обстріли росіян спершу втратив постійних покупців, а потім справа майже зійшла на нівець, бо витратив власні заощадження на йогурти для гуманітарної допомоги. Врятувати своє виробництво чоловік зміг завдяки програмі E U for Business. Як це було в сюжеті далі.
Це один із локомотивів таких продаж. Так просто виглядає вже розміщена база. Дуже потужна, густа, крута, безлактозна база.
Андрій показує, як на його виробництві створюють фірмові йогурти.
Вівсяні пластівці, перебитий фінік, трохи насіння льону. Зараз у нас в асортименті двадцять смаків. Є сезонні смаки, наприклад, як зараз є з айвою, з гарбузом, з запеченим перцем, з білим грибом.
Андрій в минулому шеф-кухар, перші йогурти почав робити у пандемії ковіду.
Я хворів короною та зробив йогурт для того, щоб покращити свою мікрофлору шлунку після антибіотиків. Стало краще, думаю, ну пригощу співробітників. Приніс на роботу. Вони кажуть: вау, який смачний йогурт.
Так з'явилися перші клієнти. Коли замовлень стало більше, виробництво розширив, найняв робітників, споживачів знайшов у сусідніх регіонах – в Одесі та Херсоні. Утім, з повномасштабним нападом росіян і окупацією півдня замовлення зменшилися в рази. Виробництво скоротилося, а власні запаси, які мав Андрій, використав, щоб робити йогурти для гуманітарки. Так, за два-три місяці війни у прифронтовому Миколаєві ресурси бізнесу Андрія вичерпалися.
У нас почався режим виживання. Ну, на той момент в Миколаєві зовсім було слабенько з продажами, і настрій, настрій в місті був невеселий.
Врятував справу Андрія грант від Європейського Союзу.
Моніторив питання гранту взагалі і натрапив на цю можливість. Це було дійсно дуже рятівним. Грант був розрахований на сто вісімдесят тисяч гривень. З виплатою податку, то на рахунок я отримав трохи менше, це сто сорок чотири тисячі. Я купив багато пляшки для йогурту, Кришки, ферменту і закваски.
Так бізнес знову запрацював, збут налагодив до Одеси. Таких підприємців, як Андрій, що від початку повномасштабної війни отримали мікрогранти за різними програмами від Євросоюзу, в країні тисяча сто. Сума допомоги – п'ять з половиною мільйонів євро.
Це не є одна цілісна програма, у нас їх декілька вже. Такі грантові кошти, вони надаються виключно на конкурсній основі. Всі заявки, вони подаються онлайн через ту платформу, яка і визначена в грантовій програмі.
Після перевірок заявок їх оцінюють незалежні експерти. Підприємці, чиї заявки відповідають визначеним критеріям, мають можливість отримати допомогу в гривнях. У новому році від E U for Business відкриють ще три програми для підтримки українських підприємців. Найменший грант буде в еквіваленті десять тисяч євро.
Програма – це буде сто грантів по сто тисяч євро кожен. Друга програма буде двадцять грантів по п'ятнадцять тисяч євро кожен. І третя програма дванадцять грантів по сорок тисяч євро кожен. Це всі програми, які спрямовані на ті підприємства, які мають інноваційну складову і також експортний потенціал.
Нарощуючи підтримку малих та середніх підприємців в Україні, Євросоюз допомагає вистояти виробникам в часи війни та примножити потенціал для відновлення і розбудови країни. Інна Горіненко, Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж. Ранок у великому місті.